Здорово! З Астелом граємо 2 на 2. Поїхали.
Так, я, наверное, слонів тоді.
<laughs> Десь я таке вже чув. Недавно попався із цим Данькою. І що Наріон, помниш?
Да-да-да, певно.
<laughs> Я ж слонів любив грати. Щось катали-катали, щось ми програли. Він такий щось розстроївся. Потім йому Харад на рандомі випав. Він такий, все, я в слонів. <laughs> І це ти так само. Такий, все, я в слонів.
Да-да, слонолюб, помню я його. Але раніше слони були імбові.
Та да.
Да. Хто там зайшов?
Не знаю, мене показує.
Мене теж.
Привіт.
А боже, привіт. Що так громко там щось грає?
Це хто?
А, ми в кафешці просто.
А.
Я щось по голосу не впізнаю. Хто це?
В смислі хто? Вгадай трьох раз.
Я ж кажу, я не впізнаю по голосу.
А якщо подумати?
Леньки мені думати, я граю.
Ну давай.
Не дам. О, кстати. Руслан, може стрім підробиш?
Сейчас, подожди, я троля кріплю.
А, понял.
Ай, як ти посмів сера Андрія не впізнати?
О, не-не-не.
Бля, понятно.
Ну, тичечку дать.
Сран, ты голос так поменял.
Во.
Що?
Вот такий голос. Поменяв чи що?
Та не зовсім. Ну, тебе якби мав би аккаунт трошки смутити, ну да ладно.
Є щось на помощь?
Щас одне вилізе. Чекай. Чи вже бігти до тебе?
Та не знаю, ну я хочу. Короче, я там заказав загін мечників. На тролю, типа. Чи ти про що, чи ти про каву? А, в тебе нема кави, окей.
Ні, немає.
А що вони бабки тирять? А, там easy.
Ну да, там така бека.
Ой, боже, боже, боже.
Ладно, я тоді кріп заберу покажу.
Забирай. Вам надо стрім, хто там вони? Ви ще не тут? Так, треба забирати скоренько.
Біжи, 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 падла.
Забирай, забирай.
Ну, два сундука, чуєш.
Що, два тільки?
І... Да, два і хілку. Я просто хілку ще крав у нього, поняв?
А.
Що тут надо кава чи що?
Блін, в мене, звісно, тут трошки біда. Що мені робить? Павуків быстро роблю тоді. Ой.
О, павучки, павучки це надо.
Я їх затримав там.
Ага. Та якщо він найме каву, буде погано.
Угу. Ой, отряд не добиваємо, паду.
Ну, я вроді перезахоплюю. Ну, у мене зараз кава виходить вже. Я зараз буду давити.
Ой, боже, я теж каву замовив.
Нічого, дві лучше, ніж ноль. Чув таку фразу?
По факту.
<laughs>
Фух. Тільки там списи.
Та там два.
Щас. Я їх зафокусю, коротше.
Все, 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 все. Так, біжу до тебе, тебе вже рашить.
Ой, боже. Да-да-да-да-да, бачу. Ого, їх там багато.
А що це за гра?
Це Володар перснів. Битва за Середзем'я, стратегія така. Типу, наймаєш війська отак і управляєш військами. А лор, типу, Володару перснів, там, де Арагорни чи оці всякі Леголаси. Якщо пам'ятаєш таке.
Гендальф, може, ти знаєш. Гендальфа повинна знати. Так, ладно. Я тоді все зносив і виходив слонів.
Як зробити так, щоб Андрій не вмирав?
Щоб хто, Андрій?
Да.
А де він вмирає? В кафешці?
Да, трошки.
<laughs>
Не знаю.
Андрій, Андрій, як можна в кафешці вмирати? Диви, вони просто за мною ганяються і знищили.
Там тролі. Там тролі, якщо що. Будь готовий.
Поняв?
Або я буду готовий.
Поняв?
Коротше, я вже виліз.
А чого вони застряли? Ладно, пофіг. Ой, мені каву схом'ячили.
Так. Що роблю? Хамула роблю. Тікаємо. Та тікайте, що ви там стали? Хана моїм, конечно.
Я взагалі застрелив його цих.
Та в трендах, да. Та тут павуки ці бігають.
Вже зараз слоник вийде.
Щось Ізінгарду давно не видно, що він там засів. <laughs>
Не знаю. Якщо треба де хілка, то в мене є. Я вкрав в нього.
А. Та я не знаю, я вже там не файчусь, нам би троля свого забрати. І той.
Ні, ну, серйозно, мене троля налякались, придурки. Тікайте, тікайте.
Не знаю, мені поки треба цю збирати пачку. Я поки не той, не активний гравець.
Ну давай, що ти зробиш проти слона, дружище? Покажи мастер-клас. <laughs>
<laughs> Це розворот-поворот такий.
Здрасте. Ага. Щас піду слона пушити, чуєш?
<laughs>
О, це йде.
А що він теж? А, він захопив таверну і це біжить. Окей. Так, злазь з коня. Зараз я цих нароблю трошки пилок. Так.
Це челік цього явно не очікував. Тебе сундучки валяються.
А, я не забрав десь. Да, тоді тобі подарив колись був. <laughs> Цим дарить нельзя.
<laughs>
<laughs>
А, ти любиш. Давай, коротше, слоном коло тебе побігаю, то.
Ой-ой-ой, троль. Щас. О, я можу поставити таку штуку, якщо що.
А я йому макилом його не стріляю зараз.
Ні, там якийсь нубасик, походу, заїзін, або якийсь хитрий жук. Типа з двох одно.
Да-да-да, щось він мутить.
Я просто не бачу, що він грав взагалі.
Хілочку.
Ой, біжить. А, це гоблін біжить, окей.
Він явно слонів не очікував.
Він думає, ну та нафіг і на мене напав, коротше. <laughs>
А, все понятно.
Ну, він ферму то забере, але він потеряє пачку на півтори штуки. Тоже странний тип.
Ой, надо було цей смазки це робити.
Так, захопив. Газога розіграв, та ти що.
Да, там мазожик. А ми вийдемо з Уляданчиком і от з цим.
Не здивуйся, там зараз буде це, як його. Сказать, Рошан. Саруман.
А, він там сальто виходить, понятно.
Ну, не знаю, кажу, не здивуюся, якщо буде. <laughs>
А, ну да, може.
Бо він стільки сидить на базі, типа, трохи мене щось порашив вначале. Так, я пилочки буду робити.
О, красота. Чувак залився.
А, так він програв, якщо ти зараз слони на крепу направиш, я зараз прийду. Чи може на ізі нападемо, а то цей бідолага відбивається від двох. Чуєш?
Може так, а може ні, не знаю.
А он його пачка, що в нього там таке?
Ладно.
Арбалетчиків вагон наробив, поняв.
Ну, пачка в нього. А, він до слонів готовий. <laughs> Сильно налякався. Ну, що поробиш? Прикинь, я даже палантір не взяв. Я взяв собі цей яд і забувся палантір взяти.
<laughs>
Нормально. Ну, штурмани я не бачу, герої теж. Ніяких. Ну там, напевно, зовсім не бачу.
А, там крепа із сема, я поняв. <laughs> Буває.
А до чого він готувався? Зараз прийде величезна пачка слонів. Так, значить, робимо таку, робимо таку і отаку ще на всякий случай.
Ого, аж лагать почало. Ні, оцього.
Де твої списи, братан?
Оцього мені не надо, а давай оцих заберемо.
Він вже вийшов? Ні, він ще тут. Турбіна ще в лобі.
А, ти того повністю зніс?
Так. А він, короче, я йому укрепив вже доносив, він сам все позносив остальне.
А.
Він вирішив не мучити нікого зносити.
Ні, ну це типа вообще нубасик заїзен, типа він.
Да, той що щось намагався робити, а той щось.
Я просто не розумію, вначалі він рашив так, типа, завзято, наче він це якийсь досвідчений гравець.
Це все ладер, мені кажеться. Надивилися, напробувались, поняв, типу, це решта, і починають ці помилки допускати.
Ні, так вони ж, типа, сильно не наошибались.
Толком не навчились.
Він, типа, просто рашив, рашив, а далі просто став АФК. <laughs> Ну, типа, він трошки ж позносив мені. Отака вийшла катка. Все, ББ.